Його сценарій для мого життя. Роздуми над Божим Словом на середу 29-го звичайного тижня, рік перший. Того часу Ісус промовив до своїх учнів: Збагніть це добре. Коли б господар знав, о котрій годині прийде злодій, пильнував би і не дав би проламати стіни у своєму домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде. Тут Петро озвався: Господи, чи ти до нас кажеш цю притчу, чи й до всіх? А Господь відповів: Хто ж це той вірний і кмітливий управитель, якого пан настановить над челяддю своєю, щоб дати їй у визначену пору мірку пшениці? Щасливий той слуга, пан якого, прийшовши, знайде, що він так робить. Істинно кажу вам, що він його поставить над своїм маєтком. Коли ж слуга той скаже в своєму серці: «Бариться мій пан, не приходить», і почне бити слуг та служниць, їсти і пити та й упиватись, то пан того слуги прийде дня, якого він не сподівається, і години, якої він не знає, і відлучить його, та й між невірними призначить йому долю. Той, що, знавши волю свого пана, не приготував, ані не зробив по його волі, буде тяжко битий. А той, що її не знав і зробив кари гідне, буде мало битий. Від усякого, кому дано багато, багато від нього і вимагатимуть. А кому повірено багато, від того більше зажадають. Може здатися дивним, що Ісус Христос порівнює себе зі злодієм, говорячи про своє друге пришестя. Крім того, чому Він використав образ жорстокого господаря, який бив своїх слуг за те, що вони виявилися недостатньо пильними? Цілком логічно, що Христос міг використати такий хід як заклик до дії для людей, що ніяк не визначаться у своїх взаєминах із Богом.
Але як щодо тих із нас, хто всіх сил докладає, щоб піти за ним? Невже й таким треба хвилюватися? Звісно ж, ні. Господь зовсім не хоче лякати нас. Безсумнівно, друге пришестя Христа – це таємнича подія. Відомо, що Він прийде на небесних хмарах із потугою та славою великою. Та як це буде виглядати і коли відбудеться? Повернення Ісуса Христа, певно, здивує всіх, і багато хто думає, що бути готовим до цього неможливо. Але Господь говорить нам, що все наше християнське життя має стати підготовкою до цієї зустрічі. Найкращий спосіб – щодня вправлятися. Звісно, йдеться не про закупівлю запасів і будівництво сховища від майбутнього лиха, а про готовність учня, який живе у покорі та вірі. Як це жити в постійній готовності до зустрічі? Довіряй Богу кожен свій день, кожну думку, кожне рішення. Не переймайся, що твої плани, продумані і виважені, раптом руйнуються в одну мить. Якщо ти знаєш, що саме Бог – режисер твого життя, то не сумнівайся, його сценарій завжди кращий за нас. Будь готовим до найдивовижніших подій, за допомогою яких Христос може говорити з тобою через своє Слово, тихим голосом Святого Духа чи в діях і розмовах твого оточення. Щодня будь готовий до несподіваних поворотів, наприклад, прохання родичів, друзів або колег можуть виявитися чудовою можливістю, яку надає тобі Христос, щоб послужити Йому в людях. Зовсім не обов'язково чекати кінця світу, щоб побачити Його. Він стукає у твої двері вже зараз. Господи, я хочу бути готовим прийняти Тебе, хоч би яким способом Ти ввійшов сьогодні в моє життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.